Цей знак, який обмежує рух по головній вулиці Рівного переважній більшості автомобілів, стоїть тут нелегітимно. Це у суді довів рівнянин Андрій. Він просить не називати його прізвище і не показувати номерні знаки автомобіля. До суду пішов не із власної волі, оскаржував протокол та постанову, вручені інспектором ДАІ.
В Рівненському міському суді я свої е, права відстояв, е, дану постанову було скасовано е, та е, на підставі того, що правила дорожнього руху були внесені зміни.
Їздити Соборною, пояснює, можна з п'ятнадцятого квітня, коли набрали чинності зміни до правил дорожнього руху. Приблизно з того ж часу перестав об'їздити головну магістраль Рівного.
Я смотрю в темноту.
Цим маршрутом Андрій поїхав першого липня. Це запис із його відеореєстратора. Доїхав, щоправда, недалеко, до першого наряда ДАІ.
Почувствовал страх. Я смотрю в темноту.
Доброго, доброго здоров'я.
Діалогу, каже, тоді не вийшло. Аргументи, які наводив, інспектор до уваги не узяв. Але, каже, його обізнаність із новими правилами дорожнього руху може стати у нагоді іншим автомобілістам.
Під знак три один зобов'язують встановлювати дві таблички. Це початок пішохідної зони або ділянка дороги перебуває в аварійному стані. В нас на даний момент Соборна не є пішохідною зоною, і також вона перебуває в нормальному стані та дозволяє рух транспортних засобів.
Не поділяють його аргументів і в обласному ДАІ. Наполягають, як і інспектор, котрий виписував штраф, їздити Соборною можна усім лише з двадцять другої нуль нуль до шостої нуль нуль.
По Соборній встановлений знак «Рух заборонено». Цей даний знак забороняє рух всім транспортним засобам, окрім винятків. Якщо людина інвалід або які рухаються вказаним маршрутом, або проживає чи працює на даній ділянці дороги, і то має рух здійснюватися з найближчого перехрестя.
Наш герой їздить Соборною не задля задоволення, а через те, що цього вимагає його робота. Але від протоколу чомусь Андрія це не врятувало.
Доводиться два-три рази на, на день приїжджати саме по Соборній, тому що ті об'єкти, яких я обслуговую, знаходяться безпосередньо біля Марії Несвицької.
Буде їздити Соборною далі. Тепер має ще один вагомий аргумент – судове рішення, яке скасувало постанову та протокол інспектора ДАІ. Тетяна Коваль, Юрій Кобів, Володимир Захаров. Новини Рівного.